Робимо цукерку антистрес. Спочатку нам треба взяти ватний диск. Я вже його трошки порвала. Можна рвати його дуже довго. Можна десь п'ять хвилин. три чи п'ять хвилин точно розминаємо. Отак. І в нас вийшли ось такі. Воно дуже пухкеньке. Знаєте, як оце е, таке резинове, що жмякати. Такі антистреси. І всередині вилізає пухкавка. Ось таке в нас має вийти. Далі беремо будь-яку бумажку. У мене ось така кавова. Запихаємо наш диск. Ось так. І закручуємо, як звичайну цукерку. Беремо ось такий вкладиш. І знову закручуємо. Мені здається, треба більше ватного диску. Ще один ватний диск. Розминаємо. Як розривається, то він твердо розривається, а як жмякати, то це дуже тепло і м'яко. І ми беремо ще один ось такий папірчик. Накладаємо туди нашу ватку. Але вона має бути дуже тоненька. Ось у нас вийшло ось таке. Кладемо на цей клаптик і кладемо нашу кавову цукерку. У мене трошки не вийшло. Добре, трошки переробимо. Але вже на наступному відео.